В кастрюлю налила півтори літра води, вкинула дві моркви, одну цибулину, дві, два кореня петрушки, лавровий листочок, духмяний горошок і підсушений часник п'ять зубчиків. Буду замочувати желатин, дві отаких пачки. Це в мене все закипіло. Накриваю кришкою, зменшую вогонь і кип-, хай кипить півгодини. Замочила дві пачки желатину «Мрія» по двадцять п'ять грам. Поки там воно буде кипіти, поки там буде варитися, в мене підготується желатин. Вкинула карасів і буду переставляти на меншу конфорку, щоб не дуже кипіло. Хочу показати, як кипить. Видно? Ну, от так от кипить. Більше не треба. Досипаю солі. Риба кипить п'ятнадцять хвилин. Виключаю. І буду чекати, щоб вихололо. Щоб швидше вихолола, набираю в раковину холодної води і буду ставити туди кастрюлю.
Щоб швидше вихололо, знімаю кришку. Що мені не подобається, що по... шкура пооблазила на деякій. І щось вона дуже полопала. Ну, чекаємо, щоб потім можна було руками там доставати. Ну, такий вигляд вона має, бачите, трохи шкура полопала. Ну, тепер буду витягувати і розкладати. Некрасиво получилось. Я її положила в кастрюлю, і воно тут же ж облізла шкура. Ну, тут же. Так, рибу поки відставляю, треба бульйон процідити. Проціжую бульйон завжди на хустинку, удвоє складений. Будь-який, чи м'ясний, чи от даже рибний зараз. Так. Витягну зразу, щоб не шубовснуло мені петрушку. Все решта можна процідити. Сам по собі бульйон теж застине, бо ось взяла рибу, а воно липне, значить застигло. Але не так, не такий густий, як із желатином. Буду ставити, додавати желатин. Понакладала моркви, тепер заливаю бульйоном. Так як дивитися, вроді він і не мутний, правда? Не знаю. Ну, то що шкура на ній пооблазила.
Належне виконання укладеного зазначеним за Ощадним банком договору, а про повернення відновлення в установленому порядку заощаджень. Рішення постанови Комісії Мають визнати згідно з законом про державні гарантії відновлення заощаджень громадян України, завівся боргом та повертає за сплату коштів, передбачених для цього саме державним бюджетом України на поточний рік, які надаються особам державою через органи Державного казначейства на умовах та за встановлених угоди. Про це констатацію Європейського суду з прав людини, а саме рішення якого реалізації оренди дві тисячі другого року у справі Гайден та інші проти України. Однак у вказаній справі Європейський суд зауважив, що позови, ініційовані позивачем на національному рівні щодо Європейського суду, не стосуються реального майна, яке належить довірникам у сенсі статті першої протоколу до Конвенції про захист прав людини і основ прав людини. У зв'язку з цим суд нагадав, що право на індексацію заощаджень як таке не гарантується статтею першою протоколу до Конвенції. Відтак, відповідна стаття не підлягає застосуванню в цій справі. Отже, оцінки дійсності принципу меморандуму може все ж таки суттєво збільшитись. Кілька банкірів у розмові з Європейською правдою стверджували, що ініціатором підписання документів був саме Національний банк. Тому як регулятор таким чином намагатися посилити вимоги до платіжних операцій та валютних фондів, прийнявши на себе відповідальність за це непопулярне рішення. Це стосується наслідків реалізації принципу Бердянський БТ-піхотного батальйону сто.
Ну, так порозкладала, трошки прикрасила.
Ну, звичайно, з желатином риба застила добре. Вона б і без желатину застила, ну була б жидковата.
Вийшло дуже дієтичне блюдо, дуже смачне блюдо. Після Пасхи то, що надо.